Слухай, а ти вже оновив свої дані?
Ні, я планував це зробити найближчим часом.
Може вже не йти, поки я був у ЦНАПі, я оновив їх замість тебе.
Почекай, а як ти це зробив, якщо для цього треба моя особиста присутність та мої документи?
Дивись, створила застосунок, де можна оновити дані, не виходячи з дому. Просто вводиш свої дані і все. Правда, він чомусь по-дурному називається, щось там швидко гроші. Мені ще 10 тисяч гривень перевели на картку. Як же добре бути законослухняним, нащо ти взяв пляшку?
Можу показати нащо.
Я згадав, що у мене є термінові справи, тому я пішов. А ну стій, куди ти пішов, паразите?
Всім привіт, пані та панове! Сьогодні ми з вами поговоримо про тестування 5G в Україні, про стартап, що розробляє пристрій для пересадки голови, про те, що Steam забороняє передавати аккаунт у спадок, та про багато чого ще іншого. Ласкаво прошу на канал Fixe News та нумо пірнемо у світ IT та технологій. Почнімо з українських новин. Vodafone протестував 5G в Україні та організував телеміст Фінляндією. Vodafone протестувала технологію 5G, організувавши телеміст між Києвом, Івано-Франковськом і столицею Фінляндії Хельсінкі, де мережа працює з 2019 року.
Мені завжди було цікаво, телеміст – це міст, зроблений з телевізорів?
Яким чином ти дійшов до цієї думки?
Я спочатку гадав, що це міст зроблений з телефонів, але порахувавши, що це може бути невигідно, перейшов на телевізори.
Мені здається, що розробка ігор тобі зовсім мізки поплавило. 5G телеміст організували під час форуму Action Forum 2024, який відбувся в центрі Промприлад в Івано-Франковську. Зв'язок відбувався через тестові indoor рішення 5G, які Vodafone і Nokia побудували на території Промприладу, а в Києві в офісі Vodafone. Йдеться, що під час тесту мережа була доступна не тільки для демонстраційного обладнання, під'єднатися можна було і звичайних пристроїв, що підтримують 5G. Зараз 5G працює у понад 90 країнах світу. До того ж, Європейський Союз планує покрити 5G території всіх міст та основних шляхів до 2025 року. Ми маємо розвивати інновації та наздоганяти світ, навіть попри повномасштабну війну, написав Федоров у своєму телеграм-каналі. Нині 5G – це найсучасніший стандарт бездротового зв'язку, запущений у 2019 році. Це п'яте покоління мобільного зв'язку, що діє на основі стандартів телекомунікації 5G EMT 2020. Воно має забезпечувати значно вищу швидкість передачі даних, меншу затримку та більш пропускну здатність порівняно з технологією 4G. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю Forbes сказав, що пілотний проект 5G зв'язку в Україні може бути запущений уже у 2024 році.
Рада підтримала у другому читанні законопроект про єдину роумінгову зону з ЄС.
Знаєш, що це може означати?
Що?
Що скоро можна влаштувати телефонні пранки з єврогромадянами за безкоштовно.
Господи, телефонні пранки, тобі що, прокинувся жартівник з 2000-х?
Яка різниця, хто в мені прокинувся? Ти зі мною?
Звісно. Верховна Рада в другому читанні ухвалила законопроект 10265 про єдину роумінгову зону з Європейським Союзом. Це надасть змогу українцям, які подорожують до ЄС, продовжувати користуватися своїми домашніми тарифами у мобільному зв'язку без додаткових затрат, а громадянам ЄС користуватися своїми тарифами під час відвідування України. Наразі між Україною та ЄС діє безкоштовний роумінг. Єврокомісія продовжує його одразу на 12 місяців до літа 2024 року. Українські та європейські мобільні оператори домовились про добровільне скасування роумінгової плати після повномасштабного вторгнення Росії і виїзду значної кількості українців до країн Європи. Першу угоду уклали навесні 2022 року і потім неодноразово продовжували. Це допомагає підтримувати зв'язок із рідними та близькими. 14 лютого 2023 року Єврокомісія запропонувала включити пропозицію щодо скасування платного роумінгу в угоду про асоціацію між Україною та ЄС. У квітні 2023 року Комітет Асоціації України ЄС ухвалив пропозицію Єврокомісії щодо приєднання України до правил ЄС про роумінг. Наступним кроком для України є повна адаптація законодавства до законодавства ЄС, а потім Рада Європейського Союзу ухвалить остаточне рішення. Абсолютна гегемонія. Luxoft очолила топ компаній за опублікованими вакансіями. Luxoft, одна із найбільших IT-компаній в Україні, стала абсолютним лідером за опублікованими вакансіями навесні. Про це стало відомо зі статистики анонімного сервісу з пошуку роботи Djinni. Кількість опублікованих вакансій у Luxoft більш ніж два рази перевищує опубліковані вакансії від Global Logic. Топ-5 таких компаній виглядає наступним чином: Luxoft зі 632 вакансіями, Global Logic зі 283 вакансіями, Netpack Group 191 вакансія, IT Expert 154, ProGaming Software 154 теж. Загалом же найбільше вакансій публікують аутсорси. Проте в топ-20 аутсорсів і продуктів порівну. Якщо порівнювати рейтинг опублікованих вакансій з кількістю підписок на компаній, то топ-3 списку зберігають паритет. Щоправда, в останньому рейтингу перше місце займає Global Logic, далі вже йде Luxoft та Netpack Group. Також варто зазначити, що до топу компаній, на вакансії яких підписуються кандидати, додалися Дія, Nova Digital і Приватбанк, а Scaler і Temabit відчутно піднялися в рейтингу. Вже тисячі компаній отримали резидентство у Дія City. Загалом компанії-резиденти об'єднують понад 70 тисяч айтівців. Про це у своїх соцмережах написав заступник міністра цифрової трансформації Олександр Борняков. Раді бачити, як проект обростає потужною підтримкою бізнесу. Чи не щодня до простору стукаються компанії, які хочуть стати резидентами, поділився заступник міністра. Борняков повідомив, що щомісяця до Дія City приєднується близько 50 резидентів. Як зазначає заступник міністра, за перший квартал 2024 року резиденти сплатили 4 мільярди гривень податків. Для порівняння, загальна сума податків за 2023 рік становить 8 мільярдів гривень. Навесні минулого року резидентами Дія City були 498 компаній, і лише 63% з них з українським корінням, тобто немало закордонних батьківських компаній. Серед іноземців було найбільше компаній із Кіпру та США. А перед тим як продовжимо, хочете представити нашого спонсора телеграм-канал Олексія Вінокура, де ви зможете знайти інформацію про проєкти, збір дронів та купу цікавих думок. Посилання на телеграм буде в описі. А тепер перейдемо до міжнародних новин. Нейростартап показав моторошне промо першої у світі системи пересадки голови. Представлена перша у світі система трансплантації голови від BrainBridge, яка має запрацювати протягом 8 років. Стартап у галузі нейронауки та у біометричній інженерії BrainBridge представив свою майже фантастичну концепцію в 8-хвилинному відео з моторошними звуковими ефектами.
Так це виходить, що я нарешті можу пересадити свою голову на сексуальне та накачане тіло?
Так, тільки ти будеш паралізований нижче шиї.
Який же ти душний, вже і помріяти не даєш.
BrainBridge стверджує, що система дасть нову надію пацієнтам, які страждають від невиліковних хвороб, таких як рак у термінальній стадії, нейродегенеративних захворювань, хвороба Альцгеймера та Паркінсона або параліч. Донором для трансплантації може стати пацієнт із мертвим мозком та працездатним організмом і життєво важливим органом у хорошому стані. У короткостроковій перспективі ми очікуємо, що проект призведе до прориву в реконструкції спинного мозку та трансплантації всього тіла. Але в довгостроковій перспективі проект розшириться на сфери, які трансформують охорону здоров'я. На пересадці всього тіла проект не зупиняється. В планах також пересадка обличчя від донора. Трансплантація обличчя вже виконується з великим успіхом, але це надзвичайно складна операція, яка потребує місяці планування та кількох хірургічних команд. Згідно з планом BrainBridge, операція також буде проводитися за допомогою того ж робота-хірурга зі штучним інтелектом, що й трансплантація голови. Наразі трансплантація тіла залишається дуже далекою і, можливо, ніколи не здійсниться. Однак відкриття у спробі досягти цього можуть стати величезним стрибком вперед у медичній допомозі, особливо щодо пошкодження спинного мозку. Чи будуть колись міняти голову місцями як деталі автомобілів на заводі, це ще належить нам побачити.
Перший у світі біопроцесор 16 органоїдів людського мозку споживає у мільйони разів менше енергії за звичайних комп'ютерів.
Ось спочатку створюють ось ці біопроцесори із людського мозку, а далі що? Гра з вже не буде виглядати настільки фантастичною.
Швейцарський біокомп'ютерний стартап запустив онлайн-платформу, яка надає віддалений доступ до обчисленого пристрою 16 органоїдів людського мозку. Нейроплатформа Final Spark вважається першою у світі онлайн-платформою, що забезпечує доступ до біологічних нейронів у пробірці. Компанія стверджує, що подібні біопроцесори споживають у мільйони разів менше енергії, ніж традиційні. Нейроплатформа здатна вивчати та оброблювати інформацію, а завдяки низькому енергоспоживанню може зменшити вплив комп'ютерів на навколишнє середовище. Робота нейроплатформи наразі базується на архітектурі, яку можна класифікувати як wetware – поєднання апаратного забезпечення, програмного забезпечення та біології. Основна інновація нейроплатформи полягає у використанні чотирьох багатоелектронних матриць МІА, які містять живу тканину, органоїди, які є тривимірними клітинними масами тканини мозку. Final Spark надає доступ до своєї платформи віддаленого обчислення 9 установам, що допомогти стимулювати дослідження та розробки біообробки даних. Завдяки співпраці з такими установами компанія сподівається створити перший у світі живий процесор. Але є одна проблема. Органоїди біологічного процесу живуть близько 100 днів, а кремнієві ж мікросхеми можуть служити десятиліттями. Нейронні структури, які утворюють біопроцеси, придатні лише для експериментів, які тривають кілька місяців. Проте спочатку вони жили кілька днів, але наразі життя органоїдів суттєво подовжене. Тому є всі надії сподіватися, що стартап зможе ще збільшити час їхнього життя. TikTok тестує завантаження 60-хвилинних відео.
Я проти цього. У мене як мінімум є дві причини, щоб цього не робити.
Я слухаю.
Перша, через довгі відео я не зможу нормально деградувати.
Ти без TikTok гарно деградуєш.
Та тут хто завгодно, поживши з тобою, почне деградувати.
Неважливо, а яка друга причина?
Фраза «ще один TikTok і спати» може заграти новими фарбами.
TikTok почав тестувати завантаження довгогодинних відео, і це навряд чи сподобається YouTube. Функція доступна в обмеженому переліку країн, однак не стане широко доступною найближчим часом, кажуть у компанії. Перше помітив оновлення консультант із соціальних мереж Мет Невара, і воно символізує відхід від традиційного позиціонування TikTok як платформи з короткими відео. Ролики тривалися до години, за словами компанії, дадуть змогу користувачам формувати історію з кількох частин, або нададуть більше часу для різноманітних майстер-класів, комедійних скетчів або навіть розширені епізоди телешоу. Чимало мереж завантажують перші епізоди шоу на YouTube, аби залучити нових користувачів на свої платформи. Тепер у відеоплатформи Google може з'явитися гідний конкурент з величезною аудиторією. Водночас у соцмережі, яка належить китайській ByteDance, наразі великі проблеми в США. Влада може заборонити застосунок, якщо його не придбає місцевий власник. Разом з тим соцмережа не збирається так просто здаватися і подала позов до федерального суду, щоб заблокувати закон про потенційну заборону.
Аккаунт Steam не можна передати у спадщину.
Дідько, а так хотілося передати свою колекцію ігор у спадок.
Я бачив твою бібліотеку, то значить, які там ігри ти скоріше передаш у спадок психічний розлад.
Неправда, у мене є нормальні ігри.
Блендер — це не гра.
Добре твоя взяла.
Якщо у вас настільки велика бібліотека у Steam, що для її проходження потрібно буде кілька поколінь, то, можливо, краще поспішити їх пройти, адже Valve забороняє передавати аккаунт у спадщину. Користувач Delete 12345, господи ж, який же неймовірний нік. На Reset Era опублікував пост зі скріншотами своєї розмови з підтримкою Steam, де запитував, чи може він передати свій аккаунт у заповідь після смерті. На жаль, облікові записи та ігри Steam не підлягають передачі. Служба підтримки Steam не може надати іншим особам доступ до облікового запису або об'єднати його вміст з іншими обліковими записами. Жалем повідомляємо вам, що ваш обліковий запис Steam не можна передати за заповідом. Йдеться у відповіді користувачеві. Звісно, обхідні шляхи завжди є. Так, наприклад, у коментарях під постом користувача вже дійшли до найпростішого висновку. Залиште логін та пароль, щоб потім ваш наступник міг просто змінити платіжну інформацію та продовжити розчищати зібрану за роки бібліотеку ігор. Також невідомо, яким чином працюватиме функція сімейного режиму, яка нещодавно отримала оновлення. Вона дозволяє ділитися своєю бібліотекою ігор з іншими користувачами, тож, можливо, це дозволяє передати свою бібліотеку іншим, але не інвентар та інші речі з аккаунта. Однак навіть це не є гарантованим рішенням, оскільки обліковий запис, який користується довше, ніж будь-яка людина може прожити, може викликати занепокоєння зі сторони Valve, яка може почати перевіряти та потенційно обмежити доступ до аккаунта. Можливо, Valve все-таки перегляне свою політику щодо цього питання, оскільки аккаунти з тисячами ігор, високим рівнем та великими інвентарями різноманітних косметичних предметів можуть коштувати тисячі доларів, що цілком підпадає під ціну спадщину. Ось такі останні новини за 2 тижні відбулися. Напишіть у коментарях, як вам цей випуск та яких саме новин більше ви хотіли побачити у цій рубриці. Це був канал Fixe News. Ставте подбайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, як ви провели ці 2 тижні. З вами був Єгор, побачимось у наступному відео.